Друзі, привіт! З вами я, Веселкова Хмаринка Цікавинка, і це відеоенциклопедія. Сьогодні ми говоримо про наших пухнастих друзів, тож слухайте цікаві факти про котиків. У котів немає потових залоз по всьому тілу, як у людей. Вони пітніють тільки через лапки. Котики настільки чутливі до вібрацій, що можуть відчути землетрус за п'ятнадцять хвилин раніше від людей. У кожного кота свій унікальний відбиток носика. Це як відбитки пальців у людей. Домашні кішки – це єдиний різновид кішок, який може тримати хвіст вертикально при ходьбі. Кішки зазвичай правші, а коти – шульги. Коти сплять у середньому сімдесят відсотків доби, більш ніж як дві третини свого життя. Хоча вважається, що коти не люблять воду, представники однієї породи, турецький ван, просто обожнюють плавати, їхнє хутро навіть має водонепроникні властивості. Коти можуть пити морську воду. Їхні нирки мають особливу здатність відфільтровувати сіль. Ось такі цікаві факти про наших чудових пухнастих друзів, про котиків. Дякую вам за увагу. З вами була відеоенциклопедія та я, Веселкова Хмаринка Цікавинка.